Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і сьогодні я проведу вас протягом практики для горла. В сучасному світі ми зберігаємо велику кількість напруги в цій частині тіла через довге сидіння, поверхневе дихання, стрес. Тому сьогодні будемо відновлювати зв'язок з нашим голосом та знайдемо більше простору в цій частині тіла. Нам потрібні два блоки. Якщо немає, візьміть, будь ласка, кілька товстіших книг і два покривала або два рушники. І ми почнемо сидячи, можна схрестивши ноги, можна сісти на п'ятки, так, аби нам було комфортно тримати спинку прямою. І ми подихаємо уджаї. Це дихання, звук океану. Так наче ми хочемо задути скло, але з закритим ротом. Тому зробимо кілька разів з відкритими губами, аби підключитись до цього процесу. Робимо вдих і видих. Відчуваємо, як задня стінка горла скорочується. Ще два. Вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. І тепер ми прикриваємо губи, продовжуємо дихати так само. Відчуваємо, як скорочується задня стінка горла. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. Відпускаємо дихання, беремо два блоки і лягаємо на живіт. Кладемо блоки під голівки плечей. Або на найнижчий рівень, або на середній. Якщо на найнижчу ми нічого не відчуваємо, піднімаємо блоки вище.
Вкладаємо чоло на землю, виводимо руки вздовж тіла, долоні дивляться в стелю. Відчуваємо підтримку блоків під плечима. Повертаємось до дихання уджаї і видихаємо в ті місця, де блоки торкаються тіла. Розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Ще п'ять вдихів тут. Розтягуємо видихи. Повільно піднімаємо голову, забираємо блоки. Кладемо долоні з обох боків грудної клітки. Повертаємо чоло на землю, втискаємо лобкову кістку в підлогу, підйоми стоп. І щоб перевірити, як повинні працювати м'язи спини тут, ми спочатку відриваємо долоні від землі на кілька міліметрів і на вдихи піднімаємо голову та грудну клітку вгору, підборіддя в себе, витягуємо зад шиї. Запам'ятовуємо це положення спини і тоді повертаємо руки на землю, ми не відштовхуємось руками від землі тут. Ми зробимо кілька повторень, працюють м'язи спини. На видисі ми повертаємо голову на землю. Вдих, піднімаємось. Маленька кобра. Видих вниз. Продовжуємо дихати уджаї. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Робимо вдих, піднімаємось і затримуємось тут на три вдихи. Дотискаємо лобкову кістку в підлогу. Витягуємо зад шиї. Дихаємо горлом. Робимо глибокий вдих. З видихом повертаємо голову на землю. Відводимо ліву руку вбік. Згинаємо її в лікті дев'яносто градусів. Долоня тісно приклеєна до поверхні. Розвертаємось на лівий бік, згинаємо ноги в колінах і підтягуємо їх ближче до себе. Тоді зміщуємо руку злегка вперед, аби збільшити кут в лікті. Ми вкладаємо плече та вухо на підлогу. І якщо простір між підлогою та плечем великий, ми його заповнюємо пледом, можна подушку підкласти. Також можна вирівняти руку в лікті і відвести її вбік, якщо розтягування надто інтенсивне в плечі. Праву руку ми можемо завести за спину, аби додати більше відкриття в правому плечі. Продовжуємо дихати уджаї і видихаємо в ліве плече. Робимо глибокий вдих. З видихом повертаємось на живіт, долоні з обох боків грудної клітки. І на вдисі ми піднімаємось в кобру. Не відштовхуємось руками від землі. Три вдихи. Порівнюємо правий та лівий бік.
Робимо глибокий вдих. З видихом повертаємось на землю, відводимо праву руку вбік або згинаємо її в лікті і зміщуємо руку вперед, аби збільшити кут, або вирівнюємо її. Повертаємось на правий бік. Праве плече та вухо вкладаємо на поверхню, заповнюємо проміжок між підлогою та плечем. І можна завести ліву руку за спину. Видихаємо в праве плече, в праву ключицю. Дихаємо уджаї. Робимо глибокий вдих. З видихом повертаємось на живіт. Долоні з обох боків грудної клітки, чоло на землю, втискаємо лобкову кістку, робимо вдих. З видихом піднімаємось в кобру, три вдихи. Порівнюємо правий та лівий бік тепер, коли ми пропрацювали обидва. Робимо вдих, з видихом повертаємось вниз, беремо два блоки або книги, вкладаємо їх літерою Т або на середній рівень, або на найнижчий. Верхній блок піде під потилицю, середній між лопатки. Ми лягаємо спиною на перший блок.
Голову на другий. Вирівнюємо ноги, розкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. Звертаємо увагу на наші ключиці та плечі, дихаємо уджаї. Дотискаємо підборіддя в себе, витягуємо зад шиї. Втискаємо підборіддя, піднімаємо голову, забираємо блоки з-під себе, лягаємо на спину. Вкладаємо блок під сідниці ближче до краю і по одній піднімаємо ноги вгору. Або можна вкласти ноги на стіну. І ми вкладаємо одну долоню на горло, іншу на живіт. Посилаємо тепло руки під шкіру. Дихаємо уджаї.
Зміщуємо ту долоню, яка була на животі, і вкладаємо її на чоло. П'ять вдихів тут. Відпускаємо руки, згинаємо ноги в колінах, забираємо блок, повертаємось на бік і з допомогою рук піднімаємось. Та сідаємо зручно або схрестивши ноги, або на п'ятки. Відводимо ліву руку в бік, тягнемо з пальчиками від себе, активуємо руку по всій довжині. На вдисі виростаємо вище за маківкою. Знаходимо трішки більше довжини в хребті. З видихом нахиляємо праве вухо до правого плеча, до першого розтягування в лівому плечі та з лівого боку шиї. Дихаємо у джаї, видихаємо в лівий бік шиї, в ліве плече. Щелепи розімкнені, зберігаємо легкий проміжок між зубами. Правою рукою ми повертаємо голову в вертикальне положення, відводимо праву руку вбік, тягнемо з пальчиками від себе, активуємо руку по всій довжині. Робимо вдих, виростаємо вище. Видих, нахиляємо ліве вухо до лівого плеча. Продихуємо правий бік шиї.
Лівою рукою ми повертаємо голову в вертикальне положення, переплітаємо пальці і вкладаємо пальцевий замок на потилицю, на лінію волосся. На вдисі ми виростаємо вище, на видисі нахиляємо голову вперед, притискаємо підборіддя і стягуємо шкіру задньої поверхні голови потилиці до маківки ніжно. Намагаємось не прикладати сили в руках. Дихаємо уджаї і видихаємо в задній бік шиї. Дотискаємо куприк в землю. В наступному вдисі ми повільно піднімаємось, відпускаємо руки та вкладаємо долоні на стегна. Тягнемось маківкою до стелі, вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима, втискаємо підборіддя. І відчуваємо цю ділянку ключиці, плечі, шия та горло. Як вони себе почувають після даної практики? Що змінилось? І зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я та злегка нахиляємось вперед. І плавно піднімаємось. Я дуже дякую вам за те, що практикуєте зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати, і ми побачимось з вами в наступному відео.